Ми зараз знаходимося в міжнародному пункті пропуску Табаки. Всі іноземці та громадяни України мають перетинати в пунктах пропуску, визначених постановою Кабінету міністрів, і безпосередньо в правовому полі перетинати державний кордон. При вторгненні збройної агресії Росії навантаження в рази збільшилося на пункти пропуску. Ну, зараз уже на даний час навантаження зменшується, тому що люди вже усвідомлюють, яким чином перетинати і на яких законних підставах. Ну, режим функціонування пунктів пропуску цілодобовий, тому пункти пропуску функціонують і можуть здійснювати пропуск через державний кордон громадян, які перетинають. Адміністративна відповідальність наступає за незаконне перетинання державного кордону, а кримінальна відповідальність в сприянні перетину державного кордону громадян через державний кордон. Йдемо безпосередньо на державний кордон. Подивимося, як несуть службу прикордонні наряди мої. І заодно й перевіримо їх. Загалом служба змінилася в посиленні охорони кордону. Військовослужбовці моєго відділу несуть службу цілодобово і вдень, і вночі. Ну, для особового складу, звісно, в нічний час важче службу нести, але загалом нам допомагають технічні засоби охорони кордону. Це тепловізори, ночники, за допомогою яких і підвищується ефективність затримань. Категорія осіб – це чоловічої статі 80-60, ухилянти від військової служби. Загалом з країн східних областей і місцеві жителі, які бажають працевлаштуватися в країнах Євросоюзу. Найчастіше при затриманнях громадяни вбачають це заробіток в країнах Європейського Союзу, ну і також ухилення від призову та військової служби. Багато не бажають служити і таким чином покидають і порушують державний кордон. Ну, один із випадків – це у нас було велике затримання, одноразово зразу затримали 61 особу. І другий випадок, пам'ятаю, це священник перевозив надавав допомогу в порушенні державного кордону, перевозив 3 особи.
де був затриманий нашим прикордонним нарядом. Ну і в подальшому вже впроваджувалося. Вибачаюсь. Да. На якому знакі затримання у нас? На 57-му. Зрозумів. Тут у нас якраз і затримання. Можемо прослідувати і більш детально поспілкуватися з порушниками.
Пане майор, прикордонний наряд, прикордонний патруль, біля 57-го знаку затримано двох осіб.
Доброго вечора.
Добре.
Доброго.
Куди направлялись?
В Молдову.
Гранит.
Звідки самі родом?
Местные.
За порушення державного кордону знаєте що?
Да, знаем.
Конвоюємо до підрозділу.
Доводилося затримати порушників, але я її не використовував, бо при команді «Стій» буду застосована службова собака, як правило, порушники зупиняються. Постійно треба проводити тренування з собакою, бо вона може забути свої якості. Періодичність тренування раз у неділю по 5-6 годин. Навчаю я її сам, їй було тоді рік і 3 місяці, і буквально з перших часів подружилися. Це вже стало часткою сім'ї моєї. І діти, і жінка, і всі її люблять, і граються з ними також, і дуже все нормально. Після закінчення її службового сроку заберу її додому, скоріш за все, бо це вже мій друг, вірний товариш, бо друзів не кидають.